Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Хочу сказати, зробити таку об'яву, що у нас щось почали виключати світло через день. Так що з повідомленнями проблеми трошки, тому що телефон розряджається і я не можу писати. Ем, сьогодні знов світла нема. І сьогоднішнього дня якраз почалась спека, просто спека. Ну, наше літо, як завжди, було, але дуже-дуже жарко. І я постараюся, завтра ще відправлю посилки. І постараюся, дивлюся, вже сонце світ созріває. Позрізаю, постараюсь позрізати аквілегію всю. Ну, скажу так, що я зріжу і вона буде дозрівати. Скажу так, що всі сорти йдуть вкупі. Я, ну, не було в мене часу намітити якось так, я не пам'ятаю деяке, тому, тому будуть всі разом. Які будуть, які сорти у мене є, такі буду збирати. Диви, жарко і комар кусається. Страшне. Дивіться, в мене <clears throat> зацвіла яка трояндочка, вона мені так подобається. Диви, сказиться. Пекло і кусається. Диви. От зараза. Все, придушила. Така троянда, не знаю, як називається, я брала її набором. Дуже-дуже гарна. І одна така, знаєте, якось я так, ну, кілька сортів мені подобається троянд. Так, взагалі мені подобаються троянди, але так, щоб сильно до них, то не дуже. А от ця мені подобається, така якась незвичайна. От сьогодні поговоримо про агресорів. Я вже казала, що в мене ось тут росте кампсис. Відбиває він у мене, оскільки років він росте, відбиває постійно в одному і тому ж місці. Я казала, тут, де ось на доріжці таку відбиває, я тут забризгую. А отут, от, ось тут відбилось, то я просто відрізаю при землі все. Ніяких проблем. От, на прикладі, хочу показати бамбука. Він у нас довго ріс отаким оцим кущем, крутинкою, далеко не ліз. Е, ти з комарами, ти диви, яка зараза. Е, ріс отут, і ніхто його не трогав. Оці основні коріння він собі ріс. Отут десь збоку відбивав там потрошки і все. Ну, в цьому році ми збирали гроші на ставок, потрібно була велика сума, тому продавали все, хто що просив.
щоб зібрати певну суму. Чоловік почав трогати отут, зараз я сюди залізу і покажу. Ось він у нас тут росте такою основним кущем величезним, і ми його тут не трогали. Відкопували от, отак от завжди такі побічні прирости. Слухайте, чоловік в цьому році, ну, відкопував, тому що люди просили, як я казала, потрібні були гроші, продавали. Тепер він ось від цього куща вистрілив десь на метри три. Ще й такі стволяки, дивіться, отакі товстелезні, по-перше. Ну, ну, зате, знаєте, люди просили на, на осінь багато є замовлень, я писала. Значить, зате вистачить всім людям. І повідбивав, щоб ви розуміли, е, оці років він росте, ще такий товстелезний не був. Дивіться, ну, це ще такі е, нормальні, середні, да? Дивіться. А оце, дивіться, дивіться, який товстелезний. Це ще молодий, він ще рости буде. Це він тільки-тільки ось викинув пагін, геть коротенький. Тут отакі повикидував здоровезні, товстелезні. І страшне, страшне. Ну, як страшне? <laughs> Не страшне, просто стільки, просто стільки вистрілів, стільки багато і такі всі сильні. Тож, якщо бачите, скільки б я разів казала, що агресор не можна чіпати коріння. І тому нам доведеться звідси прибирати арундо восени. Ми думали, якось так вони будуть рости тут о, дружненько. Не вийде, будемо восени викопувати. Зразу скажу, що продавати його ще не буду. Якщо відділиться якась поділка, то я б нап- е, зроблю відео. Не, не пишіть, не просіть нікого ставити чергу, друзі, не буду, тому що, можливо, нічого не відділиться. Я не знаю. Але будемо його пересаджувати звідси в друге місце, тому що, о, тому що, тому що вони тут вже глушать один одного. Арундо, звісно, дуже-дуже гарний купувала. Скажу, що це моя попитка номер три. Е, ще один купувала, саджала там в другому місці, не прийнявся. От скажу, от із чотирьох покупок, ти дивиш, що робиться з комарами сьогодні? Із чотирьох покупок прийнявся один всього лиш корінь. Так що тому, друзі, не буду я рубати по кусіпічку, тому що я, я, я пам'ятаю, що я отримувала, що я саджала, тому я такі помилки повторювати не буду. Тому що я, я получу гроші, воно у вас пропаде, ви будете мені писати, я так не хочу. Тому поки воно не буде повноцінним, поки я не, не викопаю вже, ну, якщо і будуть поділки гарні, то вишлю, якщо ні, то все посадимо, все нехай приживається.
Висилати чорті що не буду, тому що воно дороге. Дивіться, ну, краса ж, дивіться, яка краса. І в цьому році, бачу, він такий буде височенький у нас. Гарний, гарний, гарнюній. Так що, ну, можна почекати пару років, поки він ще наросте, і тоді вже буде в продаж. Не переживайте, не, не нервничайте. Я теж шукала його не один рік, це така рослина, і купувала чотири рази, то це я чотири роки його купувала. Ну, за один рік купила дві поділки в різних місцях спеціально, тому що в, одну, в однієї людини купувала двічі, він пропадав у мене. Потім купила вже на третій рік, це виходить, на третій рік я купила у двох місцях. І от один оце у мене прижився. Так що скажу, що не дуже він так і, і добре приживається. Тому висилати просто так кусочечки, бо ви ж любите просити, мені хоч кусочечок, кусочечок. Кусочечок я з нього відділяти не буду, тому що ви будете потім переживати, що він пропав. Воно і, і в мене не буде рости, і у вас теж. Ну, бамбука у нас в цьому році, звісно, повистрелював. Ну, знаєте, він нам не помішає. Дивіться, по-перше, які вони височезні оці. Ну, я не знаю, ну, ну вище уже того куща, що у нас є, вище стріли, бачите, а вони ще ж рости будуть. Це метри чотири, мабуть, буде точно в цьому році. Так, виходимо звідси зараз. Юка цвіте, юка буде на осінь. Три штучки, що в мене були в горщиках, вже забрали, я вже відправила. Але на осінь буду викопувати цей кущ і буду його ділити, тому що він тут дуже-дуже вже великий. Ну, у мене є ще один кущ. Ну, той, можливо, на весну поділю. О, і гляньте, знову кої. От тільки побачу, що хтось тут ходить, гляньте, це вже їсти просить. Зараз кину. Сьогодні вже замовила корм, знайшла такий за нормальну ціну, майже шість кілограм, тисяча триста гривень. Гляньте, гляньте, що робиться. І от скажіть, що воно дурне, що риба дурна. Зараз кинемо корм. Слухайте, вони попідростали в цьому році, ну просто краса. В тому році ще такі малесенькі були. І скажу, що десь за рік вони виросли в три рази більше стали точно. Жируть зато тепер, як оті кабани.
Он наш Жорік плаває, бачите, який здоровий. А може Жоржетта. Все, зараз все будуть підпливати, їсти, їсти, поки не з'їдять все. Почалася спека, почав підгорати наш бук. Тому що в мене питали, чи підгорає. Підгорає, друзі, хоч тут, ну, сонце, бачите, ось після обіду світить на нього, все, почав підгорати вже. Ну, це не смертельно, скажімо так, ми вже налюбувалися. Ти диви, диви, спека й комарі. Що це за чорті що таке? Чуєте, як жаби кричать? Так що буки в нас підгорають, хоч і біля води. О, замовк. Замовк. Ти диви, <laughs> що робиться, господи. Так, ну, еремуруси наші відцвітаються. Збирала колись насіння з них, пробувала, посіяла, скажу, що вони дуже довго ростуть. Ну просто дуже-дуже. Не знаю, коли з нього цвітіння чекати, ну, як я читала сім років, то, мабуть, так воно і є. Зацвіла лілія яка сьогодні. Та що ж це робиться? Ти ходю по сонці і комарі кусають. Ось тут теж бачу, сонцесвіт почав уже он підсихати і можна потрохи збирати насіння. Теж тут у мене тут більш рожеві, в дворі там більш жовті, ой, білі. Буду збирати всі. Поливали цю юку, я накривала її целофаном, сьогодні зранку знімала і зламала цвітонос. Один такий поменше, правда, цей величезний лишився. Ну, восени будемо, скажу, що будемо її звідси прибирати. Ну, не любить вона багато полива, а накривати її весь час, так як газон поливається часто, то накривати її сенсу нема. Просто викопаємо, пересадимо десь туди на город, там, де нема поливу. Там, де нема поливу. Так, у мене вже починають зацвітати лілейники. О, до речі, один в дворі. Там зацвів, зараз дійду, покажу. Я його буду продавати, тому що я його відкопала на продаж. Ну, таке наше життя, що все міняється, тим більше зараз під час війни людина не змогла забрати, а він так і лишився відкопаний. Ось у мене німфеї сьогодні позацвітали нові сорти. Треба буде подивитися назву, тому що я ще їх не пам'ятаю, бо нові.
Так, ось, гляньте. Такий, знаєте, як бурячковий, темно, темно. Ну, не можу передати колір. Ну, він більше зацвіте, буде видніше, бо тут рюшечки, це вже з таких і сортових, з гарних. Фух. Ходжу і, і потече. Зараз треба йти знову наливати свиням воду, бо така спека. Вони так люблять в болоті купатися. Наливаю їм, роблю болото. І треба занести холодної води, щоб вони пили. Так, зацвітає у нас деревій жовтий. Я його продавала, до речі, весною. Ну, тепер буде ще на осінь. Буде ще на осінь. О, жаби тут ниряють. Гляньте, ну, правда, він високий росте, але який гарний. Бачите, я його тут посадила по підсітку і прив'язую. Так, ну що, кажу, що знову починається спека, виполювати я все не буду повністю, буду виривати знову траву. Тільки велику, бо тут ось повисапувала все, а тепер воно буде сохнути просто дуже-дуже швидко. Тому я влітку не прибираю всю траву. Бо що сьогодні вже все страшне пече як. Ось у мене з'явився новий сорт, такий лимонний більш деревій. І у нього, бачите, таке листя вже більш звичне, як у деревія, і він не такий високий. Він аж у сусідів полягав, лежить мій, поперелазив. Це щось чорті що якесь, що це сонце і комарі кусаються, ще й така спека. Цвіте каріопсис, бачите, пістряволисний. Так, тут ще кілька кущиків лишилося, багато попродавала весною. Цвіте гаура. Гаура. Тут є багато сіянців, такої білої, звичайної. Буде на осінь теж. Я їх попересаджую трошки пізніше. Я пробувала малесенькі, і вони просто згорають при пересадці. Так, пробую черенкувати червонолисну. І вона з червоним листом і з червоними квітами. Ну, сиджу вечорами, оце черенкую їх. Так що, якщо все пройде удачно, на осінь буде пістряволисна і е, з червоними квіточками. Фу, тут в тіні так добре, Боже. Дивіться, дерен жовтий ауреа. Відцвівся, дивіться, які ягідки вже білі.
Є отакий дерен, ще один лишився в продажу. Ходи. Треба брати і оприскувати весь город від комарів. У нас це вчора, вчора проморосив дощик. Вони чи поналуплялися, чи що, чи скажені від голоду, не знаю. Просто не, не було до цього дня так, такого людиноїдства. Бачите, такий цікавий з біленькими ягідками. І такий, бачите, і жовтий, і зелений. Теж росте тут в тіні. Після обіду у мене в тіні тут. Під величезним горіхом сусідським. Він нам дає тут велику тінь, слава Богу. Так, зацвів пухироплідник. О, пухироплідник. Красивоплодник. Це красивоплодник Бодіньєра. Цвіте, гляньте, от, о. І потім в нього будуть в цих пазухах такі сріблясті, ці такі бускові ягідки. А зараз поки квіточки в тіні зовсім стояти неможливо, просто обліпляють. Що за зараза така? Так, тікаю звідси. Хоч на сонці і пече, але там все-таки менше комарів. Трояндочка гарнюня. І моя капелька. Теж у мене є, я казала, кілька улюблених, і це одна з улюблених. Так, зараз підемо трошки по ягодах, подивимося. Суниця пахне. Реально пахне суниця. Ну, треба буде поклювати прийти. У нас вже шовковиця поспіла. Ходжу, клюю. Так. І пахне точно. Ну, це завжди, коли вона наспіває багато, аромат просто стоїть на відстані від неї. Чи приїде, треба всі газони косити, повідростали. Зацвітають ромашки, ну, більше зацвітуть, потім пройду, покажу. Так, зацвітає цибуля наша декоративно-їстівна. Е, прикольна над тим, що весь час зелене листя і можна його кришити в салат. Е, смак у неї такий чисто, чесночно-цибульний чи цибулево-чесночний, щось таке. Так, он, тут було тільки мокро, я тут прополола, бо було мокро, гляньте. Ввечері треба просапати, прорихлити землю. Трава всюди, всюди. Ну і не хочеться її виривати, така, що насіння пускає, вже відцвілася, треба всю виривати, а так просто страшне пече.
Ціла ехінацея в мене ось рожевенька. Гляньте, я все-таки більше люблю оці ромашковидні сорти. Бачите, вона така рожева з жовтими кінчиками, ніжна. Тут ще якісь я розсаджувала, не знаю. Так, де наші ягідки? Ну, черемха, як бачите, ось червоніє, зелені прирости молоді, <laughs> молоді прирости зелені, а сама вона потім, бачите, бордова стає. Ну, ірга, ірга теж вже наспіває, можна клювати. Тут у нас агрус. Це у нас безшипний сорт. До речі, він дуже смачний ще. Ну, такий майже стиглий вже. Тут зараз побачимо, у мене нові сорти сваха презентувала. Ну, ще зелений, скажу. Але такий крупненький доволі. Ну, ще геть молоді кущики. Так, тут у нас смородина золотиста ще, слава Богу, не спіє. Так, а щось я дивлюсь, у нас десь гутулі в цьому році майже нема. А й ви, в смислі. Де-не-де, диви, точно. В цьому році щось взагалі оці дощі йшли весною. Скільки шкоди наробили. І персиків немає, і вишнів немає. І скільки багато їх хвороб після цих дощів. Ось у нас золотиста смородина жовта теж зріє. Смородина чорна, більш уже поспіла. Червона. Ну, червона у мене ще такі молоді кущі, ще мало плодоносить, то ми її так об'їдаємо. Так. Шовковиця тут сусідська ще не спіє, а в дворі там у нас вже поспіла. Шовковиця вже їмо. Бачите, вишні в цьому році, бачите, скільки сухого. Дощі йшли, вишня не витримала дощів. Це таке, що як бур'ян невбиваєме. І те хворіли вишні навіть. Тому що якісь дощі неправильні йшли. Тут у нас кермеки. От в цьому році зацвітуть, побачу, зрівняю ці два сорта. Однакові вони чи ні. Тут у нас кермек, оцей татарський, він тільки-тільки щось збирається цвісти.
Самий ранній. Потім ось тут ще сорти, тут ще два кермека в мене геть різний сорт. Малина. Малина вже починає спіти. Якось цей край не дуже, я хочу її тут викидувати звідси, тому її не дуже поливаємо, вона і не дуже тут така. А там, скажімо, що її раз всього полила за, за весь час. А там он тому куску вже спіє, вже вчора їла. Ну, хоч слива вродила, он добре, скільки слив висить. Поїмо сливу, закрутимо компот. Абрикоса тільки для їди в цьому році. Одна в нас всохлася геть. Що тут у нас з хурмою? Груші у нас, ну, я ніколи їх і не закручувала, ми їх завжди їли. Хурма висить, дивіться, вже ось. Так. Можна навести, вже телефон розряджається. А, ось бачите, вже хурма. Ось. Це в нас крупноплідна вона і дуже-дуже солодка. Скажу, що лежала в цьому році, весною ще їли. Вона така якась товстошкура була і лежала досить довго. Так. Ну, бо тепер і думаю, чи полоти мені цей весь бур'ян, бо не знаю. Якщо тако будуть виключати весь час світло, то це буде проблема дуже для нас. Ну, я думаю, не тільки для нас, бо ну, для нас насчет полива буде проблема, тому що без полива ми нікуди. Просто нікуди. Так, це у нас куничник Овердам пістряволисний, бачите? Ну, у мене всього три кущики його, поки я ще, ще його множу, як бачите, ще його багато нема. Ну, можливо, через рік, ага, четвертий, він малесенький геть. Ну, трошки буде пізніше на продаж, тому що не так то він швидко розростається, тому що пістряволисний. Скажу, що злакові багато сортів, які не дають е, самосіву. Багато сортів, тому що якби давали самосів, то в мене б вже були всі сорти і було багато-багато їх. А так, як бачите, не все так розростається. Наша ковила, вона вон після поливу ще така важка. Бачите, вже насіння назріває, наливається. Гляньте, які рижі, рижі, рижі хвости в неї.
Жабки квакають собі. Скоро підуть гібіскуси травовидні цвісти, поки у нас еремуруси, ромашки, вероніки ще цвітуть, троянди. Ну, є чому цвісти. Гляньте, Вероніка сиза зацвіла. Я її з двору перенесла в тому році. Бачите, яка вона сіре листя і такі квіти не сині, а такі, такі квіти якісь, як з, з пилком з якимось. Кентрантус вже майже відцвівся, наша рожева полянка, на жаль. Ну, нічого. Там вдалині дроб цвіте. Ну, буду поки закруглятися, тому що, тому що телефон сідає. А завтра вже зніму другу частину саду. Фу, на сонці пече, в тіні комарі. Що, друзі, бажаю всім гарного дня.